Привіт! Ви на каналі O Розсада. Цей сезон роботи і відпочинку в саду промайнув як одна мить, але навіть за цей короткий час ми встигли зробити чимало. Диван з палетів. Він став однією з найкращих ідей цього року. Найдорожчою деталлю виявилась подушка з JYSK, але результат перевершив усі наші очікування. Вийшло дуже комфортно і диван виглядає сучасно. Ще одне, одне оновлення нашого саду – це арка в саду. Ми поки що розмірковуємо, чи правильно вибрали місце для неї, думаємо, чи варто посадити щось, що буде плестися по ній, але навіть без рослини арка виглядає чудово та додає саду особливого шарму. Цього року ми займалися багато плетінням з ротангу. Плели, навчали інших, знімали навчальні відео. А тепер взимку продовжуємо творити. Готуємо кашпо для наступного сезону, сплели дійсно багато і собі, і під замовлення. З'явилась також нова захопленість – це амариліси. Особливо сподобався гігант ікс ікс ель, але тепер знаємо, як їх краще не садити, аби вони добре росли. Інжир цього року вродив неймовірний, його було дуже багато. Інжиру вистачило і для нас, і для сусідів. Виноград цього року теж порадував гарним врожаєм. Додатково купили тачку, але поки так і не встигли її протестувати в роботі. Побачимо в наступному сезоні. Додатково сіяли газон, косили його, але потім, на жаль, затоптали новою технікою. В наступному сезоні спробуємо висіяти газон стійкий до витоптування та скоротимо максимальну кількість техніки в саду. А сезон завершили посадкою гібридних півоній Majesty's Star, Manitowoc Maiden, Faithful Dream та інші. Детальніше про півони розповіли в окремому відео у нас на каналі.
Як завжди, місця трохи бракує в саду, але є над чим працювати. У наступному сезоні плануємо забрати хосту з певних зон, щоб звільнити більше простору для газону. Для півоній і багаторічників встановити капельний полив, аби не доводилося щоразу вручну поливати все ввечері. Е, ось такий був наш сезон. Ось такий був наш сезон. Не все встигли, так як працювали не лише в саду, а ще маємо п'ять теплиць, але це вже тема для інших відео. Підписуйтесь, зустрінемось в наступних відео.